Переставати їсти, коли ти вже сита, з цим я впоралась. Я більше співчуття до себе маю, це точно. Жування взагалі немає. Для мене ти більше допомогла, ніж той психолог. Виправдав очікування на 100%. Мене кардинально не влаштовував свій емоційний стан, фізіологічний стан. От треба дійсно щось робити, бо я постійно щось відкладувала, відкладувала. Плюс залежність від їжі була якась мінімальна все рівно. Жорсткі переїдання, але вони були. Особливо на такому емоційному стресі, якісь негативні емоції з'їдались. Була на марафонах двох, і вони між собою були просто ідентичні. Меню, 10 тисяч кроків, не пити, не їсти. А це набагато відрізняється абсолютно від того, що я бачила і чула. В першу чергу, що стосується їжі, змінилося. Переставати їсти, коли ти вже сита, теж звучить дуже просто, але насправді це дуже складно було цього добитися. І я можу сказати, що от це, з цим я впоралась. Коли, до речі, такі перериви були між курсами, я вже так чекала того наступного, я ніби як вже підсіла на цей ваш курс, <laughs> і я вже не знаю, як буду далі без нього, тому що стільки інформації корисної і, що саме головне, легко приймається, такого дуже мало в нас зараз взагалі. Все дуже класно подано, круто.
Тобто пропали перекуси, напевно, ці постійне жування.
Але так
Це вдалося забрати?
да, жування взагалі немає. Focus Mind взагалі мені перевернув всю голову. І аудіопрактики реально мені допомогли.
Іноді це не можна зрозуміти логічно, та? Це не можна прочитати в книжці і ось так собі там в голову покласти, це трошечки інакше формується. Важко було робити практики, чи робила вже колись таке, чи це був новий досвід для тебе?
Вони такі, ну прям, от їх реально треба робити. Це так, я вже і в чатах писала, казала, дівчата, без домашки нічого реально не буде. Це все так, як ти кажеш, треба до цього всього прислухатись. І навіть я скажу, я була в психолога десь 2 роки тому, то мені здається, що для мене ти більше допомогла, ніж той психолог. Виправдав очікування на 100% і мені навіть вже страшно подумати, що буде в наступному. Що треба завжди брати, мабуть, не якийсь один курс, тому що цього мало. Треба всі 4, щоб повністю вся картинка в голові склалася, як ті пазлики.
А щодо, наприклад, там харчування, чому ти там не їсиш зараз огірочок? Чи є якісь такі моменти, що хтось не розуміє зараз систему умовно?
Ну, батьки, звісно, знають, мама спочатку так питалась. Навіть я їй сказала, як ту тарілочку складати. Ну і що, день-два вона щось попробувала, але ж, звісно, це не забереш з голови. Вона, ну, не зрозуміє цілком, як правильно це все робити і що за чим робити.
Тобто просто інструменти не працюють не в системі, правильно? Можна багато де знайти, погуглити якийсь один інструмент, а коли ти не знаєш, як його скласти, чого, і це все не системно, то воно просто губиться і буде відкат. Правильно я от можу це?
Так, воно точно не спрацює, це дійсно так.
Що б ти могла порадити, наприклад, дівчатам, які десь думають, чи йти до нас, не йти, чи пробувати, чи не пробувати?
Однозначно раджу йти, тому що воно того варте. Мені чесно здається, що навіть і половини не розказала, що я хотіла би тобі розповісти. Але однозначно потрібно йти, тому що це варто того. Це настільки все глобально, це не якісь там чіткі, скажімо так, алгоритми дій, що за чим робити. Ну, ні, це набагато глибше.
Чи вдалося забрати відчуття вини чи якогось гнобіння себе в моменти, коли умовно щось іде десь не так?
От, так, це є, було таке. Чесно, мені здається, блін, <laughs> що ти все знаєш. <laughs> Да, таке є. Я більше співчуття до себе маю, це точно. Дуже тобі дякую. Ти дійсно робиш свою справу, це видно, тому що, ну, так все зробити, продумати. Мені здається, та людина, яка це, по-перше, не проходила, яка з цим не стикалася, яка цим не живе, ну, вона так не зможе зробити. Просто талант міняти людей, це твоя місія по життю, і я дуже задоволена, що я взагалі попала.